Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас просте, доволі цікаве питання. Чому просте? Тому що ми про нього говорили неодноразово. Але скільки існує, напевно, питання відпусток, стільки існує питання поділу відпусток на частини. І наші працівники з приводу ось цього поділу відпусток на частини, знаєте, є такі дуже винахідливі. Як то поділити відпустку, щоб повідпочивати трішечки більше або працювати інколи трішечки менше. Тому, напевно, і виникло таке питання, яке поставив один з учасників курсу підвищення кваліфікації кадровиків. В організації працює працівник, з яким укладено безстроковий трудовий договір. І він бере не чотирнадцять календарних днів відпустки, тобто ось ту неподільну частинку на рік, а два рази по п'ять календарних днів. І бере таким чином, що ці два по п'ять, ну, надаються поспіль, да? Тобто фактично він то відпочиває дійсно більше, ніж чотирнадцять календарних днів підряд, але да, надаються ці по п'ять днів нібито різними документами на підставі різних заяв, і виходить, що е, відпочиває він більше, ніж чотирнадцять календарних днів, а надання відпустки за документами е, виявляється два рази по п'ять. На думку кадровика, який поставив це запитання, це не відповідає чинному законодавству, тому що на календарний рік має бути чотирнадцять днів безперервної щорічної відпустки. Що тут ось в цьому питанні є, що відбувається і що насправді робить працівник? Дивіться, насправді, дійсно, працівник має право поділити відпустку, щорічну відпустку, тобто і щорічну основну, і щорічну додаткову, на, на частини будь-якої тривалості. Але для такого поділу відпустки на частини має бути триєдина умова. Що таке триєдина умова? Да? Тобто е, здійснення трьох умов для того, щоб такий поділ відпустки на частину був законодавству відповідний, да? Тобто все було правильно. Що то за триєдині умови поділу відпусток на частини? Це відпустка може бути поділена за бажанням працівника, тобто треба, щоб було бажання працівника. Друге, треба, щоб був на те волевияв роботодавця. І волевияв роботодавця, ну, скажімо так, позитивний. Тобто, да, роботодавець дозволив поділ такої відпустки на частину. І третя умова – це умова неподільної чотирнадцятиденної відпустки. Да? Тобто, що така відпустка має бути дорівнювати чотирнадцяти календарним дням. Звідки взялася ось ця триєдина умова? Та все дуже просто. Про поділ відпустки на частини нам говорить частина перша статті дванадцятої Закону України про відпустки. І говорить вона яким чином? Що щорічну відпустку на прохання працівника, ось наше бажання працівника, може бути поділено. Тобто, може бути, це отой волевияв роботодавця. І ми казали про позитивний волевияв. Тобто, якщо роботодавець не бажає ділити відпустку працівника на частини, то він має право відмовити. Це не обов'язок роботодавця, а його право поділити, тобто задовільнити бажання працівника чи не задовільнити. І, ну, останнє, що мається на увазі, що основна безперервна частина відпустки має становитиме не менше чотирнадцяти календарних днів. Тобто, розбираючи ось це питання, з якого ми з вами почали, про те, що працівник бере відпустку, ми маємо з вами пам'ятати, що не просто працівник бере відпустку, а є порядок надання відпусток. Порядок надання відпусток передбачений статтею десятою Закону України про відпустки. Щорічні відпустки надаються за відповідним графіком. Тобто, да, не просто він бере, а роботодавець регулює надання таких відпусток відповідно графіку. Далі, бажання працівника, а я хочу п'ять днів, потім на наступному тижні ще п'ять днів, потім ще п'ять днів і ще п'ять днів. Що виявляється в такому випадку? В такому випадку виявляється, що працівник, да, фактично використовує, використовує відпустку виключно в робочі дні, буде відпочивати більше, ніж якщо б він, да, використовував цю відпустку, наприклад, двадцять чотири календарних дні підряд, тобто двадцять чотири календарних дні поспіль. Зрозуміло, що це невигідно роботодавцю. Ну, по-перше, це е, трішки суперечить закону. В нас в законі зазначено, що на мінімальна відпустка має бути двадцять чотири облік відпустки в календарних днях, тобто двадцять чотири календарних дні. За ці двадцять чотири календарних дні ми будемо здійснювати працівникові оплату, оплату за такі відпустки, за ці двадцять чотири календарних дні. І фактично ми йому надаємо такі двадцять чотири дні для відпочинку враховуючи робочі дні і враховуючи вихідні дні. І ми з вами розуміємо, що коли ми розраховуємо всі відпустки, складаємо графіки, ми маємо на увазі, що працівник буде відсутній фактично двадцять чотири календарних дні, да? Тобто буде трішечки менше в нього тих днів, які будуть припадати на робочі дні, і фактично він відгуляє свою відпустку, передбачену законодавством двадцять чотири календарних дні, а ми будемо мати, да, розрахунок періоду, коли він буде відсутній на роботі і ким його замінити. Коли в нас працівник починає брати відпустку, брати, да, просити надати йому відпустку виключно на його робочі дні, і роботодавець на це погоджується, роботодавець має розуміти, що таким чином, да, працівник фактично збільшує свою відсутність на роботі, оскільки, да, в нього будуть вихідні плюс робочі дні, на які буде припадати відпустка. Тому <clears throat> маєте ви в першу чергу розуміти, а що відбувається, коли ваш працівник ось таким чином просить поділити відпустку? По-друге, ви маєте розуміти, що ви як представник роботодавця або роботодавець, сам роботодавець, ви маєте розуміти, що на вас є можливість відмовити в такому поділі, оскільки він, по-перше, вам є невигідним в першу чергу. По-друге, да, ось поділ, якщо ділити п'ять, п'ять, там ще якісь дні, то це буде порушувати частину першу статті дванадцятої Закону України про відпустки. І буде фактично, е, фактично буде порушення цієї частини, оскільки буде порушення принципу неподільної частини чотирнадцять календарних днів. Да, чому? Тому що ви маєте йому надати ці чотирнадцять календарних днів безперервні для відпочинку. І по документах, які у вас будуть знаходитися, які будуть стосуватися кадрової, обліку кадрової документації, обліку відпусток, у вас має бути видно, що ви дотримали цієї норми статті частини першої, статті дванадцятої Закону України про відпустку. Тобто надали можливість безперервно відпочити працівнику чотирнадцять календарних днів, а не намагалися продовжити його відсутність на роботі ось в такий спосіб. Дійсно, на інколи роботодавець свідомо на це йде і каже, ну, хай бо він відпочивав тільки в ті робочі дні, а безпосередньо в вихідні дні, ну, було б таке пропуск, відпустка, пропуск, відпустка. Е, да, ну, це ж все в плюс для працівника. Фактично, я ж нібито не порушую в цьому випадку законодавство. Що стосується порушення законодавства з приводу безперервної тривалості відпустки, ми з вами сказали, якщо дуже хочете зробити в плюс своєму працівникові, то, будь ласка, да, ви можете встановлювати відпустки більшої тривалості на вашому підприємстві, ніж двадцять чотири календарних дні. Зафіксувати це вашими локальними актами на підприємстві і далі їх використовувати. При цьому ви будете постійно нормально собі розуміти, що ви не порушуєте ось цю неподільну частку чотирнадцять календарних днів щодо відпустки. Знаєте, перше питання, яке чомусь виникає, та чому ми маємо дотримуватися ось цих чотирнадцяти календарних днів? Чому їх все ніяк не скасують, ось цю неподільну частину чотирнадцяти календарних днів? Можливо, вона нам вже і не потрібна. Ну, по-перше, неподільна частина чотирнадцять календарних днів, вона передбачена не тільки законом України про відпустки. Вона ще передбачена Конвенцією Міжнародної організації праці сто тридцять другої про оплачувані відпустки, що має бути неподільна частина відпустки, яку має використовувати працівник не менше, ніж два тижні, да, там в тижнях облік. Чому так? Ну, напевно ж, коли писали і конвенцію, коли писали і законодавство про працю вже в нашій країні, да, враховували можливість відпочинку працівника від роботи, що морально, фізично можна відпочити, принаймні застосовуючи дві, два тижні або ось ці чотирнадцять календарних днів безперервної відпустки. Саме для того, щоб відпочити, є ось цей принцип. І поки ми користуємося національним законодавством, а міжнародні договори, ратифіковані Україною, є частиною національного законодавства, ми будемо дотримуватися цього принципу неподільної частини відпустки чотирнадцять календарних днів. Це для того, щоб можна було відпочити, а не смикатися по два-три дні для того, щоб просто використати ту відпустку, яким, яку ми з вами напрацювали. Думаю, що ми повністю розібрали це запитання. До речі, да, Ця норма частини першої статті дванадцятої в період дії воєнного стану, вона зберігає свою чинність, тобто і в період дії воєнного стану принципу дотримання чотирнадцяти календарних днів неподільної частини відпустки ми з вами маємо також дотримуватися. Розібрали все, чекаю на ваші інші цікаві запитання і зустрінемося на наступній кадровій каві. Всім тихого, мирного дня!